Служба безпеки та Національна поліція ліквідували ще дві масштабні схеми ухилення від мобілізації, які діяли на території Черкаської області.
У результаті комплексних заходів на Черкащині затримано чотирьох організаторів оборудок, які торгували фіктивними меддокументами. На основі цих підробок ухилянтів могли списати із військового обліку або надати відстрочку від мобілізації, що давало їм можливість безперешкодно виїхати за кордон. За матеріалами справи, одним із організаторів оборудки виявився сорокатрирічний підприємець Черкащини, який продавав потенційним призовникам медичні висновки про нібито тяжкі захворювання їхніх рідних, які потребують цілодобового догляду. Також у обласному центрі затримано подружжя ділків і їх спільника, які допомагали ухилянтам списатися з військового обліку на основі підробних медичних документів. Наразі всім фігурантам повідомлено про підозри за декількома статтями Кримінального кодексу України відповідно до вчинених злочинів, а саме за статтею триста тридцять два, статтею триста шістдесят дев'ять та статтею триста шістдесят дев'ять прим. два.
Зловмисникам загрожує до дев'яти років тюрми з конфіскацією майна. Триває розслідування для притягнення до відповідальності всіх учасників злочинних схем. Комплексні заходи проводили співробітники С Б У в Черкаській області спільно з Нацполіцією за процесуального керівництва обласної прокуратури.